Євгене, четверта поспіль перемога з врахуванням кубкового матчу. Які емоції, як на команді позначились такі результати?
Добрий день. Ну, звісно, емоції позитивні. Я вже казав і раніше, що кожна перемога дає нам, як то знаєте, свіжий ковток повітря, вона надихає на працю, і тому, звісно, ми радіємо. Але, знаєте, там 4 перемоги поспіль або там не 4, питання не в цьому. Нам ще є багато в чому працювати, і багато є помилок, і є у нас така, знаєте, проблема, що немає у нас в грі золотої середини, нижче якої ми не опускаємося. У нас, як знаєте, як хвилями. Якийсь проміжок часу ніби все, ну, чудово виходить, десь домінуємо, створюємо моменти, а потім десь одна-дві помилки, якась нервозність, і десь ми перестаємо грати, і все йде не за нашим сценарієм. Тому, якби, да, перемоги – це приємно, але нам ще багато в чому треба працювати і виправляти помилки.
Який епізод сьогодні був вирішальним у матчі, як вважаєте?
Ви знаєте, по такій грі важко сказати, там, який був вирішальний. Якби, знаєте, там, закінчили рахунок там, 2-0, то я, звісно, сказав, що другий м'яч нас заспокоїв. А так ми пропустили, ще було по футзальним міркам дуже багато часу для того, щоб суперник ще міг створити. Тому, якби, немає такого якогось конкретного епізоду. Взагалом, в принципі, команда працювала всі 40 хвилин з шаленою самовіддачею, і це, мабуть, і є той переломний момент, за який ви кажете. Саме настрій команди загалом на цей матч.
З якими емоціями підходите до кубкового матчу проти Харкова? Є гандикап у два м'ячі. Як оцінюєте шанси пройти далі?
Ну, давайте про шанси казати вже зараз не хочеться. Там зрозуміло, що є гандикап у два м'ячі, ну, але це в футзалі, ну, нічого не значить. Так, зрозуміло, що десь ну, плюс 2 в нас є, десь, можливо, Харків там буде більш якось форсувати події. Але ми, не дивлячись на результат першого матчу, ми налаштовуємося в матчі відповіді з Харковом виключно на перемогу.